Привіт усім, мене звати Mik, а це Catacomb Snatch. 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 Catacomb Snatch. Коротше, це нова гра, яку буквально вчора закінчили розробляти хлопці із Mojang. Або Mojang. Як це звучить по-шведськи Mojang, але це не дуже прикольно. Тому ось цю гру робили вчора Notch, Джеб і всі його хлопці. Також ще розроблялися дві гри, і цей Humble Bundle я вчора придбав. Отже, давайте зацінимо сьогодні ось цю гру, яка називається Catacomb Snatch. Так, по-перше, треба вибрати одну з цих кнопок, які намальовані в пейнті. Дуже прикольно і оригінально. Старт. Добре. Так, ось це мій герой. Керування стрілочками або літерами. І спейсом стріляти. От так, fire. Мочити монстрів. Ох. От так от. Також до покупки цих ігор трьох, одна з них готова, це ось ця, але хоча тут ще є свої баги. Дві інших ще зовсім не дороблені. Навіть не знаю, які вони. От. До них ще додавався саундтрек. Тобто всі саундтреки, які є, кожен раз, коли ви вмикаєте гру, буде інша музика. І там музика доволі прикольна. От. Так. Треба спочатку збирати гроші. У мене є 10 життів. І мені треба гроші, щоб купувати класні речі. Зараз я знищу оцей саркофаг, який швидше за все є спавнером, адже з нього таки лізуть монстри. Так. Отже, ось є перша річ, це турель, яка стріляє. Стріляє. Стріляє в монстрів, от так. Монстрів тут просто буде навалом, тому треба захищатися одразу. Далі, тут є ще дві речі. Це бомба, яка пробиває блоки ось ці, і оце колектор. Він збирає оці всі копійки, діаманти і гроші, коротше. Але я знаю, що у грі є глюк із цим колектором, коли його використовувати, гра може затормозити, заморозитись і не реагувати на ваші дії. Тому я не буду його використовувати. Хоча є шанс, що він буде працювати. Але кожен раз я ризикую, що гра виробиться, а я хочу спробувати пройти трохи. Так, ще один.
Ще одну турель, і цей фланг, схоже, у мене захищений. Зараз подбаю про інший. Якось так. Опа, все, можете підходити. Можна переносити їх і ставити де вам завгодно. Опа. Так, мені треба 500 монет для бомби. Але чекати, поки вони підійдуть самі, я не буду, тому піду сам. Опа. От і вже є. Але я хочу вбити цих зомбі. Ну, тобто мумій. Ну, знаєте, зомбі, мумії — це одне і те саме по суті. Тим більше в Майнкрафті. Ці всі зомбі так задовбали мене. Ще й тут буду їх вбивати. Це таке, це можна. Ви маєте зрозуміти. Так, вибухівка є. І одразу куплю одну турель. Давай, стріляй. Бабах! Так. Покладемо її поки що тут. Треба прорватися на наступний рівень. Отже, сенс цієї гри. Посередині оцієї, швидше за все, піраміди або якоїсь споруди древньоєгипетської знаходиться кімната, у якій є джерело, фонтан, якось, коротше, посудина із водою, так би мовити, або з якоюсь рідиною. Я точно не впевнений, що це. Отож, треба прокласти рейки прямо до неї отаким чином. І так, прокласти рейки, оце все, що треба. І потім вагонетка буде возити необхідні предмети. Не знаю, вона буде черпати звідти щось магічне, може, не знаю. Якусь річ. Побачимо зараз, якщо дійдемо туди. Але спочатку треба захистити цей фланг. Так, це стоїть без дії, тому можна її поставити тут. Нехай стріляє. Але варто зауважити, що ці моби всі часто дуже знешкоджують мої турелі, тому треба поставити їх дві, а то й три. Бо потім приходиться постійно дуже важко з цими всіма монстрами. От. Так. Ну, в принципі, нормально, ще одну вибухівку. Але це пізніше, спочатку я хочу забезпечити собі оборону. О, супер. Так, тут тримаються хлопці. Так, замочу пару зомбі, тобто мумії однаково. І за бомбою. Можна ще зробити дорогу.
О! Круто. Ось моя бомбера є. Так, дуже мало грошей. Перед тим, як її вибухати, я хочу взяти ще одну турель поставити, щоб... Бо зараз монстри просто полізуть звідти. Повинні. Я вже декілька разів грав цю гру і якщо не слідкувати за обороною, буде дуже важко потім. Бачите, скільки тут тварюк заспавнилось, поки я тут ходжу. До речі, ця штука стріляє через стіну, що є дивно. Так, і тут спавнер заспавнився. Якийсь каламбур. Заспавнився спавнер. Тільки тут таке буває. Дивно, що в цій грі немає кріперів, бо я б не здивувався. Так. Шкода, що не можна по дві штуки брати. По одній приходиться носити. Давай. Бабах. Бабах. Я прикриваю. Опа. Так, піду візьму ще. Ага. Треба зачищати ці спавнери періодично, бо ну їх в баню. Ще один. Як ж це підло з вашого боку. Бум-бум-бум. Давай. Бувай, спавнер. От. Так, як бачите, я трохи взяв відпочинок від цього Майнкрафту, бо Майнкрафт. Ой. О. Майнкрафт, такий Майнкрафт. Так. Десь ось тут. І десь ось тут. Опа. Так, піду подивлюся щось з цього боку. Мабуть, тут нічого цікавого. Так, можна це перекласти десь сюди. Не треба цього робити. О. Тут, здається, треба ще одну бомбу. І в мене дуже багато грошей, достатньо для цього. Так, надіюсь, мої турелі встоять тут, поки я збігаю. Хох-хох-хох. О, я запустив возик. Він буде собі тако кататися. Щоб його запустити, треба на початку рейок Клацнути клавішу R. Так краще. Ой! Так, да. Краще не буду підривати цю штуку, а візьму ще цих турелів. Біготня, біготня. Отже, в цій грі також ці розробники передбачили цей мультиплеєр. О! Можна з другом пограти. Так. Є. О. Круто. Круто, допоможемо. Бабах. О, і можна прокладати дорогу. Ой. Сюди, сюди. О, є. Здається, це все. Ану, подивимось. Цей самохідний двоколісний апарат поїхав, набрав те, що йому треба, засвітився. Не знаю, що він зачерпав, я не можу здогадатися і додуматись. І куди він це все виляє? Чи викине. О! Хервон Шпек. Спек. Ну, таке не дуже гарне в нього ім'я, але він отримав 2%. Задонатився. Ну. І, мабуть, прийдеться зараз чекати, доки я наберу 100. Чи, точніше, ось цей дядько в синьому капелюсі, не буду називати, як ще раз повторювати, як його звати, бо, знаєте, фон Шпек, таким, коротко кажучи, назву. Хоча я більше схожий на цього Лорд Лард. Не знаю, чому зараховуються відсотки йому. Але, не знаю, мабуть, це ще недоробок розробників. Недоробок розробників. О. Так, що ще можна розказати? Отже, якщо рухатись угору, то вгорі майже симетрично те саме, тільки навпаки. І якщо ви граєте в мультиплеєрі з другом, то на випередки треба подивитися, хто перший, спробувати випередити вашого друга, побудувати таку ж саму колію і набрати оцієї речовини, не знаю навіть, що це за речовина. От. Мабуть, можна буде йому підривати його колії. Думаю, буде цікаво.
Пограти з кимось. О! Тим часом у мене купа грошей і лише 8%, як здається, по 2% за одну ходку. Оцей возик набирає. 10, так. І це дуже довго буде. Тому я, мабуть, пропущу цей епізод. Тобто як епізод. Обріжу це відео і покажу вам вже фінал. А поки ці зомбі тере мумії будуть у мене відгрібати. Оу є. Так, 16% і щось трапилось, бо я не бачу мого возика. Він десь зник, не знаю, мабуть, треба знову його запустити. Буває деколи такі халепи теж. Нічого з цим не поробиш. Ого, і спаунер заспавнився. Як би це тупо не звучало, але просто тут прямо під носом. Це... Так, спробуємо знову. Давай, поїхав. І знову чекати ще багато часу. Тим часом я тут влаштовую більш глибшу оборону. Опа. Ну добре. Буду за мить. Ще одна підказка. Я кинув 3 возика і вони всі тепер возять. Дивіться, опа, передали. Оп, і поїхали. Можна відправити ще 1, 2, 3. Оу є. 4. Так, це буде тепер набагато швидше. Можливо, навіть я не буду більше зупиняти запис, а подивимось в прямому ефірі, як тут вони доставлять мені. Я не знаю, що трапиться, гадки не маю. Звичайно, в мультиплеєрі з другом, мені здається, це було б набагато веселіше, адже коли хтось заважає тобі, <laughs> окрім мобів, це класно. От, тому спробуйте. Мабуть, це буде весело. До речі, якщо я не помиляюсь, гру все ще можна купити, вона висить на сайті Humble Bundle бла-бла-бла. О, хо-хо-хо. Дайте я пройду. Дайте я пройду. 56. Швидко набирається.
Прикольно, передають один одному в руки. Отак дуже весело. Так, в цей бік я ще не просувався. Опа, 70% вже близько до завершення. Опа. Так. Так, ну що ще сказати. <laughs> Чомусь вони порожні катаються. Хоча ні, нормально. Що ще сказати? Так, третя серія мого Майнкрафту буде наступного разу. Я там трохи вже понабудовував, зовсім трохи. Але щось цікаве. Надіюсь, вам сподобається. От так от. 76, все ще довго. Ну окей. Мабуть, я дочекаюся 100%, ну приблизно, майже 100. Щоб ви бачили останній фінальний акорд. І повернусь. За мить. Так, 96, 8. І давай. Ну ж бо, останній. У мене оборона тут забезпечена крепко. Так, але я просто хочу бачити. О, 90. Несподівано. Game over. Поганий цей Гер вон Шпек Вінс Єй. Єй, exit. Чому він виграв, я не дуже розумію, тому що я ходив у жовтому, а цей в синьому, чомусь він виграв, але, мабуть, я виграв заради нього. Або може я програв. <laughs> Не дуже зрозумієш гумор цих розробників. Ох, але варто зауважити, що це був такий, як його, Catacomb Snatch. Snatch. Тч. Snatch. Надіюсь, вам сподобалось. Надіюсь, було цікаво. Дякую вам всім за увагу і бувайте. Ха-ха. Епічний вступний біт на початку. Ну, бувайте.